Історія про локальні продукти у Італії. Все починається саме так: у маленькому портовому містечку рибалки йдуть в море і повертаються з рибою. Човен заходить у гавань, і мені завжди здається, що я стаю частиною цього ритуалу. Я люблю спостерігати, як рибалки вивантажують улов, а люди вже чекають на свіжі морепродукти. Свіжа риба, креветки, восьминоги – усе тільки-но виловлене. І сьогодні я обираю восьминога, який ще кілька годин тому ховався на дні Адріатики. Він стане основою моєї страви на обід – салат з восьминога. Купуємо і йдемо додому, два восьминога і чотири мерлузи, дванадцять євро. Восьминога відразу відправляю в термомікс. Для мене це найзручніший спосіб. Він рівномірно готує м'ясо на пару, робить його м'яким, соковитим і не дає переварити. Це займає трохи більше години. Поки восьминіг готується, я готую овочі і заправку. Свіжа морква та селера – це два обов'язкові інгредієнти цього класичного салату. Коли восьминіг готовий, нарізаю його шматочками та змішую з овочами. А тепер найважливіше – заправка. У чашу йде жменя свіжої петрушки, лимонний сік з половини лимону, звісно, моя оливкова олія з власного саду, бальзамік та трохи солі. Заправка огортає кожен шматочок, додаючи ароматам моря, зелених трав і сонячної Апулії. Виходить салат, який ідеально підходить і для легкої вечері, і для святкового столу.